Мирного часу доби сьогодні презентую вашій увазі в оренду однокімнатну квартиру в сучасному Ж К Академічний, Миколаївська, двадцять сім адреса. Спеціально починаю свій огляд з цього будинку. Це газифікований будинок з одним з найбільших дворів, реально, які знаходяться у цьому мікрорайоні. Тож заходимо у квартиру, це у нас другий поверх. Нагадую, однокімнатна квартира в оренду, перша здача. Ось такого вигляду у нас має кімната, двоспальне ліжко. Тут є робоче місце, вбудована така шафа дуже містка, далі покажу детальніше, і панорамно ось такий вигляд. Ще є такі місткі полички, де можна зберігати потрібні для вас речі. Тут ще ніхто не проживав, відповідно, ще все новесеньке, запаковане і дуже затишний вигляд з віконечка, ось на таку пішохідну під'їзну алейку. Багато паркомісць, жодних проблем біля будинку немає, тож ідеальний варіант для проживання. Ось такого формату ближче покажу вам. Дуже містка шафа, все потрібне є, сушка для одягу є. І переходимо ще з вами в санвузол. Санвузол тут у нас суміщений, так як цей будинок газифікований, водичка тут підігрівається за допомогою двоконтурного газового котла. І фактично на опалення так само, тобто ви абсолютно автономні, від цього комунальні послуги у цій квартирі будуть дуже несуттєвими. Далі, як ви бачите, ми перемістилися з вами на кухню, тут є газова поверхня, духова шафа, місткий холодильник, ось такого плану у нас дизайн, доволі простора кухня, і з неї вихід на відкритий балкончик, який теж ось виходить на таку зону паркування і на сусідній будинок. Комфортна квартира, дуже буде приємно в ній проживати. Ще хочу вам ближче показати ось так балкончик, як виглядає відкритий. Тож телефонуйте, з радістю буду вас бачити на перегляді.